Хтось телефонуємо. Та ні, треба лопату. Який?
Припіка.
Який?
Сонце припіка.
А, сонце прикає, мені також жарко.
Прямо на вухо припіка.
Вухо припекло, говорить, і засмагло. <laughs> Одне вухо вже можна споживати, вже воно готове. Ой, дивіться, як виноградик. Сяє. Сонечко таке. А винограду немає, одне листя залишилось. Добре, що це не просте овочеве, вона б і його повидьоргувала, повисмикувала, вже б нічого не залишилось на городі. Так, ну нехай підсихає. То рядочок також вона поливала регулярно бурячок цей. Підріс. Не крупний, але вона все його переробить, щоб не купувати.
А що, його не поливати, бросити, хай засохне.
Ні.
Він маленький, курям повариться.
Ну, то просто бувало таке, що.
Ми ж ото натираємо моркву, так само ж і буряк можна натерти.
Ма, його все можна натерти. І заготовочки борщові.
У борщ.
Все можна. Нам як зручно, так ми й робимо.
Просто що як світу довго не буде, воно розкисає, а то плохо.
Ну, бурячок, он олійки, уксуса, перчика туди додавала солодкого і законсервувала, і прекрасно. Швиденько і вже в баночках зберігатиметься, не хвилюватимемося, що світла не буде.
Не знаю, як воно буде.
Стільчик таточко зробив для матусеньки. Приходить татко. Говорю, де мама? Пішла в поліклініку. Ну, заходь, говорю, посидимо там. Я знаю, відео подивися про. Ні, я пішов її чекати. Говорю, навіщо її чекати? Вона все одно прийде. Ну як же ж, її немає, вона пішла, я пішов, буду вдома, буду чекати її. Думаю, навіщо він тоді прийшов до мене? Як це він тебе бросив? <laughs>
Не зря ту приказку кажеш, що старе, що мале.
Да. Що, ну як воно у нього так, що куди б вона не пішла, навіть до мене прийде, все, він телефонує, чи дійшла вона, телефонує, чи вона до сих пір у тебе знаходиться, телефонує знову, чому її так довго немає. Потім телефонує, все, вона прийшла. Тобто весь час хвилюється, <laughs> трошки їй відійти десь, і він уже За неї хвилюється. Ну, все життя разом прожити. Звісно, що вони так себе і будуть поводити один до одного. Вона ж за ним заботиться і лікує, і годує. Як це йому залишиться без неї?
Самі таблетку ніколи випити.
Да. Вона сама пігулку не прийме, а татка нагодує. А, ти верхівочки курачкам позламувала. Я не бачила тієї кубки, друзі, я б уже віднесла. Ну, нічого, все, порядочок. Ну, воно так дивишся, нібито небагато бурячка й морковки. А працювали в дві руки і довгенько ми посиділи, перечистили, викопали, позгрібали бадиллячко, поскладали. Татко порозважав. Ну, він розважав як? Чи є в нас щось їсти? Я хочу їсти, а можна з'їсти морквину, а чи солодкий буряк, оце він так нас розважав. <laughs> Пішов борщ їсти. Там борщик, як завжди, ну, все в них є, і піца, і котлеточки вона готувала. І він зараз борщика і ту котлетку, поки вона не бачить одну.
Бач, який кущик хороший. Я не думала, що він такий виросте.
Ма, як він гарно витягнувся.
Тикнула, вона каже, ну так викидати жалко. Везла, ще комусь везла. Каже, на, посади, жалко викидати. Така крупна, чи крупна, ну от побачимо.
Так вона один тобі дала кущик.
Один.
А ти пам'ятаєш, що він пропав і залишилася гілочка з листочком, і ми думали, воно не виживе.
Ну, отож і я ж думала, що таке.
А гілочка, друзі, 2 сантиметри, і не було листочка, ми думали, пропало, а воно відросла, на ці гілочки відріс листочок.
А він такий кущик, диви.
І ось оце чорна смородина крупна, що матусю пригостили, оце отак розрісся. Дуже красивий, компактний, з гілочки. Дивлюся знизу, скільки зелених живців там вилозить. А це жимолость, подаруночок від мене. Матусі ось іще один пересадила, бо вони величенькі розростаються. Це будуть росленькі кущики. Називається дует кущик і німфа, здається. Німфа і дует. А ці кущі, вони досить такі височенькі розростаються. І гілочки розлогі в сторони будуть, і ягідками усипано, дозріватимуть одна за одною. А у мене кущики більш такі низенькі, компактні. Ну, вони ці будуть гарні, але височенькі. То так, мої хороші. Так що я дуже рада, що матусь буде жимолость сортово своє, бо їй сподобалось. Вона до мене весь час бігає їсть. Буде і в мене тепер їсти, і у себе.
От. Отакі проведені роботи. Огірків немає, перець обірвали, ратундочка трошки залишилася, зеленіє. Кущики.
Оце отут, оце смородина, і ось сюди треба кущик, чи там гета, чи там,
Ма, там троянда, ти тоді не підійдеш, і вона буде розкидати свої гілки в сторони.
ну, хай нічого не буде.
Там не надо.
Хай ото смородина, і ось, я там посадю ще смородину.
Там знаєш, що можна? Там якісь дзвоників насадимо, і нехай дзвоники у підніжжя троянди розростаються. По них і топтатись по осені можна, вони потім все одно вилізуть.
І тут ти бачила, яка вже капустина. Головне, білокрилка зажрала, а вона, ти бачиш тут, і ще й капустинка, он, диви, ти бачиш, що тут?
Да, класно.
Ось тут багато, а ось морквинку, це ти тут не викопала. Диви, яка морквина.
Ух ти, а я за капустою не бачила, що там росте. Ти ж посадила капусту прямо у моркву. Оце білокрилка допомога рости капусті. Ма, аби не білокрилка, і капусти б не було. Тобі не приходила така думка? У нас завжди капуста погано росла, гнила, пам'ятаєш, серединок не було. А ти...
Так тут дивись стільки її, дивись, що тут.
Ма, я бачу на листя, воно вже чорне аж в сажі.
А вона тут, ось диви, яка ето ж, ето хай Бог милує, і капустина яка.
Ой, друзі.
Фу.
Ой-ой-ой, обліпило. <laughs>
Караул, ну що б, і тут ось капустина, ба яка гарна.
Я бачу метеликів, тебе не видно. І штани обсіли, де білі штани.
Ето страшне, ну. І яка капустинка, ти бачиш, ну вони на листі, а капустину ти бачиш, капустина ціла. На листі, вона ж гарна. Диви яка.
Да, вона гарна. Ну, якщо маленьку розсаду, вони заїдають, ма.
Фу.
Це треба спочатку. А що ти за тими помідорами?
Караул.
Вони такі смачні, чому ти не їсиш?
Оце ж.
Вони казкові, це самі смачні. Перцевидні. Ти ж говорила, що глечики хочеш і глечики. Я крупні обірвала.
Оце ж теж треба, тут диви, які висять, прямо гуси, гля. Гля, які.
Отож в тарілочку положила, ну це ж таткові не можна, ну да.
Вообще.
Вони такі добрі.
Та отож.
Я обожнюю перцевидні. А якщо стиглий, дуже стиглий, він взагалі, то те зеленкуватий вирвала. Оті жовтенькі не порівняються з цими. Я краще б ці посадила, чим жовті.
Добрі.
Дуже добрі, на. Грушки ще б. А, ти обірвала.
Да, обірвала.
А коли?
Не всі он не достала, бачиш, а вообще падаєш, то я поклала на кучку, падають.
А, ти і там обірвала. А,
Та що вона падає, розбивається потім.
І потім не лежить, а загнивається. То ж я говорила, я прийду і разом зберемо. Ну, за неї не встигнеш, вона вже зібрала.
Оце ж яблуню, її можна посадити не дуже до сітки. Трошки далі. Будемо
Підожди, а де ще її посадить? Може, ось отут, а десь.
Отут ж.
Якраз на уровні, бо та дуже близько.
Ну, на уровні з горіхом і ось сюди, щоб трошечки соответствувало до груші.
Ну, давай так.
І буде якраз хорошо. Тут треба хорошо викопати із землею.
Угу. Ти цей не викопаєш.
Чого?
Там корінь десь метр в землю входить, і він стержневий. Він буде довго хворіти, якщо ти переріжеш корінь. Корінь потрібно цілий доставати у фундук.
А що викидати?
Ну да, це прийдеться викинути.
Попробую, може його зараз вилити хоч відро води.
Там треба розкопувати і заливати, заливати, ма. Ну це дуже важко. Я не знаю, чому ти не хоч менше. Менше ж швидше піде в рост.
Та ну, викинем.
Не піде цей бистро в рост. Він буде хворіти, поки пагони знизу не почне молоді випускати. Фундуки дуже довго не розростаються. Ну, дивись сама, ну я ж говорю, краще ото компактні, молоденькі кущики дасиш, і там і корінець буде ціленький.
Все одно його треба викопати, щоб яблуню туди посадити. От і подивимося, який корінь.
По-любому. Ну, гаразд.
Якщо тот не гоже, хай викине.
Угу.
Все одно ж його викопати треба.
Да, ну, його викопати як зрубав, викинув та й все. Грабельки забирать.
Забери.
Ой, зараз вечерочок опускатиметься на землю і вже сонечко ховатиметься.
Сладкий перець і ото помідорчики і все.
Да, краса. Коли завтра ма прийти, помогти зібрати?
Ні, я їх не буду брати, хай.
А, да, помідори і перчик болгарський, ратунда
Ну, ще тепло, хай стоїть. Зачем? Курочки не поїдають зелень, а перчик хай спіє.
залишиться. Ну,
Може, який покраснівіший.
я тоді розберуся у себе, викопаю, ма потім тую твою, прийду посадю. Дзвоники посадю тобі, ті, що тобі дуже сподобались, деякі квіточки, і нехай тут розростаються до весни.
А Кристина казала, може тобі перці, ти мені давала прошлого, я кажу, ну, я вже нарізала ось ще, який маленький наріжу.
Може, її два.
Не знаю.
Чи ще висить. Маленький поріжу, а більше я ставлю.
Угу.
Хай.
Ну, а ти сказала, що в нас є перчик, чи ти сказала, хай приносить?
Сказала, вечором.
Ага, ну вона попередила, що перчик же ж і отам іще он у неї діляночка.
Маленький поріжу, а більшенький оставлю. Хай.
Ну, він буде ще червоніти лежати.
Він, якщо є морозець, він же ж у листі. Верх приб'є, а той тоді обірву.
Ну, перець протримається, а помідори відразу почорніють. Оце як похолодало, я навіть задумалась трошечки вирвати в ящичок.
Помідори да. Перець, якщо який прихватить, я ж його все одно в камеру буду різати.
Да, ну воно запах уже ма потім не той, коли морозом під...
А як у камері перемерза?
Ну да, і то правда.
Яка різниця? Так, все, я поїхала, відвезу тачку, бо що Саня прийде, 3 часа трішки треба нам пообідати.
Ага. От так, мої хороші, попрацювали гарно.
Ти з нами не хочеш борща пити?
Ні. У матусі закінчилася робота на городі, в неї вже повні порядки. Перець там нічого викопувати, вона ще не буде його чіпати. Ну і помідорчики фінік чері жовтенькі залишились. І все, ото все, що стоїть на городі, помідори і перчик. Навіть огірочки прибрала повністю. Капусточка, ну капусточка не там маленька, коріння не дуже велике, щоб викопувати. Так що можна вважати, що вже порядки, робити там нічого. Капустинки буде вирізати і відразу викапує бадиллячко.
Так, а так би, що сипалось би, а що воно ж тінить.
Хорошо, що Саша обрізав ту мілоч. А, це вона за Волоський горіх говорить так гарно, що обрізав.
Все, щось виїхав,
Угу. Ой, яка погода гарна. Луки наполовину золотаві, ще не повністю вони золоті. Так, нема машин, бо так льотають густенько туди-сюди. І дорогу не перейдеш. Ой, ми там з вами ось недавно прогулювалися біля річечки. Ма, я тобі говорила, що річка висохла. Тоненька ниточка на дні там залишилася.
Де?
Річка висохла, нема річки. Да.
Де-не-де калюшки в ямки стоять. Я в такому жасі була, я в шоці просто. Я прийшла, річки нема. Тож там водопад дзюрчав, нема ні водопада, нічого, чорна земля і грамулечка де-не-де ото калюшки стоять. Ну і де виямочка, ото вода. Я так всі оті пустоти не заснімала, тому що, думаю,
Хоч аби ставок не висохнув.
ставочок ще стоїть, ну рівень все одно опускається. І посередині очеретом заростає ставок. Не дуже важливі справи через цю погоду. Я відкривала інтернет, дивлюся, в Києві там якась річечка висохла, в Київській області також в новинах передають, річки висихають. Колодязі то понятно, що це вже давно. Ну, щоб річки уходили, ну це дико, ма, йдеш і нема річки. Я в такому шоці, коли я не зрозуміла, де...
А води було стільки.
Да, та там страшне було від берега до берега. Починається, дивіться, знову носочок забруднила, листячко туди потрапило. Зараз буде розповідати, що вона тільки новенькі оділа.
Чистенькі утром оділа. І подиви, вони з дирками вже.
Та Юлі Поліна до носки мамі терміново.
Оце не вспіваю покупати. Я не знаю, що вони так труться.
Ма, носки на один раз.
Оце ж он, ба вже дирки.
Да, угу.
Викинула одні, і ці вже он.
Ну, вони так роблять, щоб протиралися, ми приходили кожного дня за носком.
Вообще, караул. Живем тільки на таблетки, на носки. Цукор уже купили, сирники купили.
Да.
Що там ще?
Ма, аж сирників захотілося.
Кого?
Сирників. А в мене ж творог є.
Картошку купили, цибулю купили.
Ой, там.
Оце капуста мені ще і все.
Угу. Там такий рецепт людина щось давала. Знаєш, як ліниві із картоплею. Ніколи не робила.
Цю ліниві, а то в тісто картошку, наверное, перемісувати, а потім варити.
Да, мабуть, тому що вона просто сказала, спробуйте ліниві з картоплею.
Так а чого ти не записала їх?
А я думаю, як це? І забула, ну якщо
Ну це, наверное, в тісто картошку і перемісувати.
людина побачить цей ролик, будь ласка, напишіть рецепт ліниві з картоплею, бо в інтернеті ми не дуже довіряємо.
Да. Таке, да, таке можна.
І вона говорить, наскільки тає і смачно.
Ліниві з картоплею. Самою картошкою чи ліниві?
Ні, і цибульку підсмажить, і все.
Ну, це творог, ні?
Ні, ні, з картошки.
А, з картошкою. А.
Ні, творог я спитаю.
Ну, так само картошку ж, наверное, пюре картошку.
Ну да, я думаю.
Творог вже перемісюємо із мукою.
Ето, у картошку муку, так як зразу робимо.
Ну, самим не треба, ма, треба рецепт спитати.
Так як зразу робимо, мабуть, що то картошка, а потім варити.
Ну, зрази, да. Ми ж там і муки додаємо. Ну, да, воно, мабуть, на зрази буде і схоже.
Похоже таке, да.
Якщо творогу туди не додавати, можливо, і творог навіть в картоплю, друзі.
Так, забирай свій інструмент, я заберу обід.
Да, все, мої хороші. Ми доприбираємо вже тут, а зараз попереносимо і все.
На обід уже.
Да, пока-пока.
На обід. Я потім, ну, я не знаю, кульочок не щас брати.
Да, щас.
Ти сказала буряки.
А, ну хай наберемо потім і все.
Ну давай, мене там кульочок валяється, давай.
Ну, давай.
Зразу возьмеш, тому що я буду перебирати. Тобі краще положу, а то я на свиню. Край же, бачиш, який, ну він не зелений.
Ну, тут дріботінь, зачем ти його? Крупний не надо. Да ну зачем ты таку тоню? Хорошую. Не надо ту хорошую. Все, хватит, пошли буряк.
Ти положиш у холодильник.
Так зачем воно його лежатиме, та й все.
У холодильник на суп і на борщ.
А буряк такий.
А буряк не знаю, тобі чи не буде.
Оце буряк.
Та ні, курім я так.
Та мені все одно, я буду.
Це такий звариться, у кастрюлю звариться, звісно. Ну тобі ж великий, на що тобі такий великий?
Ну, мені той, що тобі не нужен, тобі лучше.
Та він весь нужен, він хорош. Оце ось бачиш, який, ти ж що ти багато варитимеш?
Який тобі? Ні.
Один зварила, а один поклади. Ще?
Да. Потому що це я на зиму прийшов, що ти борщ варити і він
Ну, так на зиму ти куди покладеш? У погріб?
І потру, і в морозилку кладу.
Ти треш?
Да.
Ну, на тоді оце і терти.
І ще один все.
І ще це.
Хватить.
А якщо терти, можеш оце і взяти, диви, який.
Да, та ні, та мало вже.
Тут от.
А, ось ще кидаю. Ну, один ще.
Ні, я ж цей великий, я його не звариш.
Все, це мені вже на всю зиму хватить.
Якщо терти, можна зітерти, а то великий дуже.
Угу.
Його він у каструлю в мене не влазить.